Розділ дванадцятий. Хоч жертви болючі, боротьба не припиняється. Збройно-політична боротьба Української повстанської армії проти московсько-більшовицьких окупантів, подібно як в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, ведеться теж в трьох наступних роках. Зрозуміло, що ця боротьба з кожним роком, а то й кожним днем важча. Ворог використовує свій досвід з попередніх літ та відшукує все нові способи, щоб з безоглядною жорстокістю завдавати все нові болючі удари українському збройному підпіллю. В останніх роках починається відчувати брак медикаментів, а далі й брак зброї та амуніції. Призбирані в час переходу фронтів запаси вичерпалися. Стверджені факти злочинного затроювання більшовиками медикаментів, які, на їх думку, мають попастися до рук УПА, змушує до надзвичайної обережності при набуванні навіть найменшого медичного артикулу. Зброю й амуніцію здобувала завжди УПА для себе на ворогові. Це не представляло особливих труднощів в часах оперування великими відділами УПА, та з моментом переходу на оперування малими підвідділами ця справа дуже ускладнилася. Надзвичайно складною справою стала в останніх часах і проблема про харчування частин УПА. Посилена акція більшовиків в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому і тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому роках довела до повної колективізації сільського господарства і на західноукраїнських землях. Це довело до жахливого зубожіння всього населення, внаслідок чого воно мимо найкращої волі неспроможне своїми пожертвами харчових припасів заспокоїти потреб УПА і збройного підпілля. Майже єдиним джерелом добування харчів ввиду цього стали державні совєтські магазини та магазини більшовицьких вельмож. Тільки ж коли в попередніх роках справа про харчування була журбою виключно господарських референтів УПА і ще більше клітин підпілля Ес Ка Ве, то тепер це стало одним із головних завдань збройних відділів. Збройні акції на більшовицькі магазини для придбання харчів стали враз поважною позицією в планах бойових дій УПА. Зміна тактики боротьби УПА не лишилась без впливу на зміну тактики й більшовиків. Замість масових облав великими силами, практикованих давніше, почало ем ве де ем ге бе тепер стосувати так зване прочісування та розроблювання провідних членів УПА та збройного підпілля. Прочісування полягає в тому, що невеликі відділи ем ве де ем ге бе, звичайно один-п'ять сотень, окружують несподівано якийсь ліс чи село і при помочі поліційних собак перешукують кожний кущик, кожну хату і кожну п'ять землі. Розроблюванням керівних членів збройного підпілля, кожного зокрема, займаються вищі старшини ем ге бе, маючи при цьому до диспозиції цілий штаб співробітників.
Завданням розроблювача є вивчити різними способами особу даного командира, його тотожність, його звички, минуле, родинні відносини, приватне життя, улюблені місця перебування тощо і на підставі всього того винайти спосіб, який повинен довести його до фізичного знищення шляхом наскоку, засідки чи будь-якого роду провокації. Зрозуміло, отже, що серед тих неймовірно важких умовин боротьби УПА поносить майже кожного дня болючі жертви. До болючіших жертв за останні роки десятиріччя боротьби УПА належать: четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року в бою з більшовиками впав командир Федір Зиновій Тершаковець, провідний командир УПА «Захід» В О Бух та краєвий провідник ОУН Львівського краю. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року загинули в бою з ен ка ве де диякон Дмитро В О референт ес бе при проводі ОУН та Прокопів Степан, референт ес бе при краєвому проводі ОУН Пе Ка. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Львові в бою з ен ка ве де загинув шеф штабу УПА полковник Лицар Олександр Гасин. В лютому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на Волині впав в бою з більшовиками командир УПА «Смок» Петро Козак, крайовий провідник ОУН на північно-західних українських землях. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року впав в бою з наїзником командир УПА «Захід» полковник Шелест Василь Сидор, член проводу ОУН. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року впав в бою Федюшка Брюс, командир УПА і організаційний референт проводу ОУН ел ка. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року загинув геройською смертю командир УПА Степан Хрін, широко відомий своєю боротьбою на Закерзонні, а від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року командир Те Ве УПА «Захід» Маківка двадцять чотири, автор виданих на еміграції споминів «Крізь сміх заліза» та «Зимою в бункері». В грудні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року впав митар, референт ес бе при проводі ОУН ка ка. Зимою тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в бою з більшовиками впав командир УПА Залізний, інженер-гірник з Донбасу, вишкільний референт ес бе при краєвому проводі ка ка. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року прийшов найболючіший удар для УПА і для всього революційно-визвольного руху. Окружений спецвідділами ем ге бе, загинув в бою разом з усіма членами особистої охорони головний командир УПА генерал Тарас Чупринка, що, займаючи одночасно пост голови Генерального секретаріату У Ге Ве Ер псевдо Р. Лозовський та пост голови проводу ОУН псевдо Тур, був повних сім літ формальним і фактичним керівником всієї революційно-збройної боротьби українського народу.
Зимою тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого — п'ятдесят другого років загинув командир УПА Петро Полтава, визначний публіцист українського революційно-визвольного руху, член У Ге Ве Ер і провідний член ОУН. Та мимо всіх цих дуже болючих втрат, боротьба Української повстанської армії та збройного підпілля не припинилася. Прапор безкомпромісової революційно-збройної боротьби з рук упавших на полі слави героїв переймають їхні друзі, загартовані в бою лицарі непереможного українського народу. Пост головного командира УПА обняв після смерти генерала Тараса Чупринки його довголітній найближчий співробітник і заступник полковник Василь Коваль, переймаючи одночасно теж пост голови генерального секретаря У Ге Ве Ер, тобто пост прем'єра підпільного уряду України. З політичної діяльності УПА на спеціальну увагу заслуговує загальновідоме на еміграції звернення воюючої України до всієї української еміграції, що його побіч провідних членів У Ге Ве Ер та ОУН підписали теж представники УПА, головний командир УПА генерал Тарас Чупринка, начальник політвиховного відділу Головного штабу УПА сотник Петро Полтава, член Головного штабу УПА майор Д. Сокіл, командир УПА «Північ» майор М. Дубовий, член штабу УПА «Захід» сотник В. Хмель, командир В О УПА «Захід» Говерля майор В. Грім і лікар УПА І. Фесенко. Звернення було написано в жовтні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. На цей бік залізної занавіси, переслане через окремі дня штафети кур'єрів. Воно прийшло в листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року і було опубліковане майже в усій українській самостійницькій пресі на еміграції. Звернення, кожний рядок якого дише глибоким, щирим патріотизмом і вирозумінням для кожної української людини без огляду на її партійно-групову приналежність, є історичної ваги документом не тільки національної свідомості та дійсного патріотизму, але й документом глибокого розуміння політичних проблем і державницького підходу до них. Зі сторони постатей революційно-визвольної боротьби українського народу на рідних землях, керівних постатей, які і в вирі надлюдсько важкої безпосередньої боротьби з окупантом не забувають і про закордонний відтинок боротьби та про тих, яких обов'язком є цей відтинок вести, про українську політичну еміграцію. В жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року всі відділи і всі бійці УПА та члени українського підпілля відсвяткували десятиріччя УПА. З цього приводу видано на рідних землях окрему книгу, а головний командир УПА полковник Василь Коваль відзначив десятиріччя окремим наказом, підкреслюючи в ньому тверде, незламне рішення кожного бійця і командира вести визвольну боротьбу за всяких умов аж до повної перемоги нашої правди.